Далі будемо говорити про молодих, затятих і завзятих, як студенти творили Революцію Гідності. Наша наступна тема. У листопаді дві тисячі тринадцятого року в річницю Помаранчевої революції на Львівський майдан вийшло кілька сотень людей, які вимагали підписати угоду про асоціацію з Є С. Активну участь у Революції Гідності брали саме студенти. Вони організовували масштабний студентський страйк. А саме побиття студентів у ніч на тридцяте листопада було одним із переломних моментів, що перетворив протест зі студентського в протест вже всеукраїнський. Протести, які спочатку отримали назву Євромайдан, переросли в Революцію Гідності, що призвела до втечі Януковича з країни. Про студентів і Революцію Гідності далі говоримо безпосередньо із її учасниками Андрієм Ткачуком та Михайлом Муралем. І вітаю вас у нашій студії, пане Михайле, і вітаю, Андрію, тебе з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава.
Правильно.
Отож, пане Михайле, одинадцять років тому ви були саме головою студентів, профкому студентів Франкового університету. Революція тоді розпочалася саме зі студентів. Пригадуєте, які були тоді перші дні?
Звісно, пригадую, бо такі події фактично <laughs> неможливо забути. Нас застала фактично революція гідності в автобусі, бо ми в той момент, і Андрій, мені видається, теж, ми були, вирушали в мандрівку в поїздку в Вільнюс, де, власне, формувалася українська діаспора, українська спільнота, формувала таке українське наметове містечко для того, щоб створювати, забезпечувати тиск на тодішнього президента, а нинішнього втікача Януковича, щоб він все-таки не розвернув. І нас застала, не розвернув курс, і нас застала новина в автобусі, що уряд, уряд Азарова, власне, прийняв рішення про, скажімо так, розворот на сто вісімдесят градусів курсу України. І ми розуміли, що щось почалося. Це для нас було трошки обтяжуюча обставина, бо фактично весь актив виїжджав міцних, скажімо так, надійних молодих керівників по факуль-, по факультетських профбюро університету. Але тим не менше, в силу доброї, злагодженої роботи ми змогли координувати, скоординувати і почати роботу, почати Львівський майдан, студентський майдан, будучи фактично за кордоном. Ми були учасниками цього відмови Януковича в Вільнюсі, швидко поверталися, але теж розуміли, що у Львові це ок, але революцію все-таки треба робити в столиці. Викликом був, величезним викликом був, і я зараз без перебільшення скажу, що революцію в столиці розігнали львівські студенти. Ну, саму революцію як явище розігнали львівські студенти. Тому що дуже жорстко центральна влада, ми тоді дуже добре спілкувалися, та й зараз спілкуємося з керівниками студентських профспілок по вищим навчальним закладам Києва, і навіть вам не знаю, як переказати, наскільки був тиск, наскільки був тотальний контроль відвідуваності пар, не дай Боже, щоб хтось раніше третьої години вийшов і так далі.
І, відповідно, ми зайняли цю нішу, нішу ранкову, нішу непросту, і так ми це називаємо, так згадуючи, вивезли своїх триста спартанців, бо насправді відверто прямо говорю, що триста студентів університету Франка, які виїхали від двадцять шостого по перше грудня, про перше грудня ми ще будемо говорити, фактично робили оцю емоцію, цю розкачку революції в Києві, аж допоки, ну, ця свідомість не розійшлася до, до киян. Ми чітко розуміли, що мусить вийти Київ. Мусить вийти Київ, бо ми самі це не зробимо. Але яка наша функція була, це забезпечити явище Майдану, забезпечити рух від дев'ятої-десятої години ранку до бодай третьої-четвертої. З третьої-четвертої підтягувалися київські студенти, ми це координували з головою профкомів тих вузів, вже їх не проконтролюєш, коли вони з пар пішли. А після шостої це вже потім підходили доросле населення після роботи. Отак приблизно воно робилося. І якби не було тих триста студентів, повірте, Майдан був би просто порожній. Порожній та й порожній, та й все. І так, а влада це роз, розхитувала, подавала, що це випадкове явище, це щось таке тимчасове, це пару днів, переходять, переголосують і розійдуться. Ми не могли, ми не могли дати впасти темпу.
Не переголосували, не перейшло.
Оце наше було ключове завдання. От, от ми, в принципі, це зробили.
Для того, аби пояснити глядачам, в принципі, що таке профком, ми з вами добре знаємо, ми з одного студентського середовища, ми разом були під час Революції Гідності і з Михайлом Івановичем, і з Андрієм Ткачуком, з яким ми зараз будемо розмовляти. Профком – це середовище активних студентів, з кожного факультету збирається молодь, активна молодь, яка хоче чимось займатися, щось зробити. І ще до революції було дуже багато різноманітних подій, а коли розпочалась революція, просто ще більше людей об'єдналося, і так воно почало все якраз розгазовуватись, розкочегарюватись у Львові. Андрію, ти зараз служиш в Збройних силах України, але коли почалася Революція Гідності, ми з тобою тоді були, якщо не помиляюсь, я на третьому, ти на четвертому курсах університету. Особисто я, знаєш, сьогодні, коли готувалася до цієї розмови, згадувала ті часи, і я пам'ятаю твій виступ е, біля, твою промову біля пам'ятника Шевченку. А що ти пам'ятаєш з часів Майдану, які в тебе емоції, найяскравіше враження, яке твоє?
Слухай, знаєш, вітаю, перше, всі привіт, привіт, Михайло. Парадокс цієї ситуації, що тоді в мене вранці мали бути заняття на військовій кафедрі, до якої, власне, бачиш, до чого довела вона мене. А я її тоді проспав і прийшов вже вранці на заходи протестні, які починалися в стінах універу, і на організаційні процеси по тому, що треба щось робити, треба щось виходити. Я пам'ятаю тоді, в принципі, органічно з різних речей Почалися студентські рухи. Тут, правда, тут у Львові, напевно, не бракує затятої молоді. Тоді не треба було когось просити, когось виганяти, когось домовлятися, ректори йшли на зустріч. Ну, не було ніяких проблем. Тоді, в принципі, студенти тисячами виходили на вулиці, насправді, в той час. Ну, пізніше, на початку, та, це. Хоча, не скажу, що сотні, мені здається, перший той вечір, якраз двадцять другого листопада, мені здається, вся площа була забита біля пам'ятника Шевченка. Тобто це там близько там двох тисяч студентів, напевно, з нашого універу, з політеху, з інших, і просто львів'яни, які прийшли на віче для того, щоб проголосити ті речі. Та, чесно кажучи, тоді взагалі, ну, не відчували, що буде те, що буде, що буде такий кривавий Майдан, що будуть такі наслідки, напевно, або ж досвіду не вистачало зрозуміти, до чого ми йдемо, або ж, можливо, бажання, щоб це пройшло якось мирно, демократично, правильно, так якби мало би.
Мені здається, ми були занадто наївні в той час, коли якраз виходили, ми якось розраховували.
Можливо, можливо, юнацький максималізм, бажання, щоб все було, знову ж таки, кажу, по нових цінностях, по тих цінностях, власне, за які і почався Майдан, демократичні, європейські, західні. Але вийшло не так, тому що радянська окупація так просто не минає, так просто метастази імперії не проходять. Те, що запустила Росія в Україну, ми маємо наслідки зараз вже десять років і бачимо, проти, що ми реально тоді почали боротьбу за справжню незалежність. Тобто, якщо ми її відновили в дев'яносто першому, то насправді дуже довго ми були такою неформальною окупацією і протекторатом Росії. Спроби були помаранчевої революції цього відкинути, потім було повернення Януковича, і все-таки Майдан став тим шляхом до нашої такої незалежності, внутрішньої деокупації від ворога на початку.
Пане Михайле, ви згадували перше грудня, це якраз в ніч на, в цей момент, коли побили студентів, коли перший розгін був Майдану. Я так розумію, що це один з ваших найяскравіших спогадів про Майдан, але хочеться більше, і який став насправді для кожного з нас переломним. Тоді вже ми зрозуміли, що наївності бути не може, рожевих окулярів бути не може, і ми або йдемо до кінця, або е, нас просто-напросто розженуть, і ми так і будемо все е, з'їдати, що нам будуть говорити. Е, ми боролися. І саме як боролися, як був організований Львівський Майдан. Я пригадую, як в університеті ми спали на кріслах, тоді так організовувалися, як е, частково ходили на Майдан, поверталися в університет, грілися, тому що зима тоді була, холод тоді був такий, як їздили в Київ Експоплазу, як там спали на карематах. Що пам'ятаєте ви?
Теж все це дуже добре пам'ятаю. Але ще би хотів додати ремарку, власне, оцей період двадцять шосте, двадцять дев'яте, ну, відповідно до тридцятого, ніч на перше грудня, Логістика фактично була відсутня як явище. Залізниця вже на той момент отримала вказівку навіть групові квитки по вісім штук не продавати. Їхати студентам через автобуси, через цей, ну, автобуси жодні не випускали. Це вже потім воно, знаєте, трохи суспільство почало тиснути на владу, почали виїжджати, автобуси і човник такі почали їздити. І нас тоді питали, ті, хто так і симпатизували владі, так далі, як вам вдалося триста, ну, незамітно, як, як виїхати триста студентам з Львова в один день і бути на Майдані зранку. Ну, насправді, то такий секрет успіху був в структурі профкому студентів. двадцять голів профбюро отримали від мене вказівку скласти списки, хто має бажання, хто, хто хоче. Ми допоможемо, ми вже на той момент акумулювали кошти на квитки, і ми просто дали вказівку студентам взяти одиночні квитки. І триста наших студентів взяли не всі можливі поїзда, які є, по одному. Mm-hmm. І так розчинилися в поїздах залізниці. Ми залізниці так чи інакше курсували. Але була чітка інформація, де ми, ми збираємося, була чітка адреса, це Гончара тридцять три, це третій поверх, який був без опалення на той час. Але Інститут фізики металів нам допоміг і швидко за ніч встановили е, такі електричні обігрівальні панелі. Ми вже на той мали час і карімати, і спальники, і кожен з собою привіз спальник, поставив. Так у нас така логістика, так ми зайшли в Київ. Бо виїхати групі осіб, ну це було неможливо з Києва. Чи автобусом на, на залізницю вам би квиток не продали. Навіть вісім квитків на той момент продавали, не, не продавалися вже. Щодо самого першого грудня, скажу відверто, ну, напевно, певно, до честі, навіть в силовиках, тодішніх силовиках, та які, які якби стояли на стороні режиму Януковича, були, ну, напевно, совісні люди. Бо, відверто кажу, ми знали, що буде розгін. Ввечері тридцятого листопада до нас підійшли через київських керівників студентських профспілок і переказали, сьогодні точно будуть бити, будуть розганяти. Ми, в свою чергу, ну, переживали, ну, знаєте, коли ти вивозиш чужих дітей, скажімо так, так, ну, і багато дітей, безумовно, так, це ризик, ну, ризик, і каліцтво, і всяке, ну, різ, різне може бути.
Не кожен ще батькам розказав, що вони їдуть, так?
Але ми зібрали теж голів профбюро, от, і пояснили, попросили забрати, безумовно, дівчат, ну, все, пояснили, ми мусимо вам сказати, ми не можемо вам сказати йти з Майдану, але ми зобов'язані, принаймні, вас попередити, щоб ви були емоційно, психологічно, фізіологічно готові до цього. І, ну, навіть не всіх дівчат вдалося забрати. Не всіх вдалося, бо були студентки, які сказали категорично, які, ну, це, але ми мусимо вас попередити, просто ми мусимо, мусимо, знаєте, поінформований, значить озброєний.
Всі знали, всі були готові до, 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 до тих речей.
Особисто ваші відчуття. Був у вас страх, тому що це не тільки відповідальність за своє життя, це відповідальність за тих самих.
Е, відверто кажучи, в мене був більше страх за, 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 за дітей, щоб, ну, каліцтва, не дай Боже, не було. Про смерті ми тоді, звичайно, навіть не говорили, це вже потім воно, знаєте, розігналося все. Хоча колись якась була в мене чергова виїзд в Київ в грудні, мене мама запитала, каже: Михайло, дивись, що робиться, коли це, коли, коли це закінчиться, чим закінчиться. Я кажу: мам, відчуття тільки після смертей. І воно насправді так, на жаль, так і сталося.
Одне закінчилось, інше розпочалось. Інше розпочалось. Андрію, скажи, будь ласка, а який твій найяскравіший, найемоційніший або ж найсильніший, я навіть не знаю, яке правильне слово підібрати, спогад з часу Майдану?
Ну, та вже ж це, ну, трагічні події. Бо тоді ще, на, на жаль, на жаль, зараз ці речі звик, звикліші для мене, як в професії назвати, чи в реальності. А тоді було важко усвідомити, пережити там смерті випускників наших там знайомих. Тоді з друзів, дякувати Богу, ніхто не загинув а, і не був покалічений сильно. Були побиті, непогано побиті мої друзі, товариші близькі, різні ситуації, різні сутички і все інше, але все ж те відчуття перших смертей і якесь незрозуміле, інтуїтивне відчуття того, що це початок. Почалися певні ті перипетії в Криму і так далі. І було зрозуміло, що щось починається, щось починається надовго.
І почалася війна. І ти зараз служиш в Збройних силах України, ти зараз не у Львові, бо в такому випадку ти б прийшов до нас в студію.
Так.
А чи можеш розповісти, де ти зараз перебуваєш, або ж просто яка ситуація на тому відтінку, де ти несеш службу?
Я на півночі, ситуація на півночі зрозуміла, є, є, триває Курська операція, триває операція на Харківщині оборонна. Тобто загалом на Курщині ворог намагається зайняти назад свої позиції, проте загалом з того, що можна сказати, і з того, що зрозуміло, що позиції укріплені добре, є розуміння того, як захищати їх, і навіть більше того, як проводити якісь певні операції, інші речі. Так, щоб загально сказати, без якихось там деталей.
Ну, я дозволю себе трошки більше розпитати про Курщину, тому що ти безпосередньо там побував, я бачила з твого інстаграму, бачила з твого фейсбуку. Поділися, як було у закордонному, чи то вже не варто назвати закордонному відрядженні?
Ну, Власне, було таке дивне, один момент розповім. Ми для того, щоб там перечекати одну ситуацію, зайняли один з будинків якраз біля Сучі. І парадокс був в тому, що заходячи в будинок, ти дивишся, фотографія військового. Дивишся, а це так званий русський СВОшник. І в цей момент якесь таке відчуття іронії, знаєте, такої цинічної, що чувак, ти тут, знаєш, пішов тероризувати іншу країну, інших людей, інший народ, розказувати, як ти там русський мір просуваєш далі, а твій власний дім ти не вберіг. Твій власний дім сьогодні не твій. І це було відчуття того, що ну, десь відчуття справедливості в тому є, що війна лише не на нашій території. Очевидно, що є розуміння того, що це абсолютно правильна і доцільна операція перенесення бойових дій на територію ворога, тому що це були абсолютно усі потенційні можливості того, що ця операція могла б розпочинатися на Сумщині, а не на Курщині. І очевидно, що тут було зіграно на випередження і проведено блискучий початок операції. І загалом, тобто наразі абсолютно якісна і, на мою особисту думку, просто особисту, якісна і необхідна операція проведена Збройними силами та іншим підрозділом Сил оборони.
Пане Михайло, Андрій служить в Збройних силах України, як і багато наших тоді колег-студентів. Зараз дуже багато є і в армії, на жаль, багато хто вже віддали своє життя за нашу Україну. Ми точно тоді не могли подумати, що Революція Гідності, що це все настільки розкрутиться і призведе до війни, а після цієї війни, яка розпочалася в березні, до такої повномасштабної кривавої війни. Але воно точно все того вартувало, тому що ми відстоюємо свою свободу. Сьогодні День Гідності і Свободи, і питання до мене, в мене до вас таке, як все після того, як Янукович втік, як по-інакшому запрацював той самий університет, як працювали зі студентами для того, аби зараз ці студенти не втратили свого запалу, пішли воювати, як зробив Андрій, і взагалі виросли настільки патріотами своєї рідної України.
Ну, варто відзначити, що такі, ну, по-перше, як явище, відзначити треба, що поза всяким сумнівом Україна як держава має право на життя і точно буде Україна. Бо такі речі, як Майдан, ця щирість, ця без, безкорисливість, ця, ця чесність в, в пластах молодого населення, треба говорити про те, що це вже нове покоління. І дуже би хотілося, що це є міцний фундамент трансформації в такій добрій, доброму розумінні громадянського суспільства як явище. Ми всі тягнемося до західного світу, рівняємося, хочемо до стандартів західного світу, але західний світ, власне, чим е, міцний? Тим, що в них є сильна, свідома суспільна думка, от суспільне середовище, яке впливає на процес. Студенти тоді змогли. десять років – це вже зрілі, скажімо так, працездатні вже з досвідом люди, які зараз можуть будувати і будуть будувати. Вони дали свій приклад для тих, які зараз навчаються. У мене студент третього курсу, вони, я ну, не хочу образити, але мені видається, вони ще, скажімо так, суспільно свідоміші будуть ну, в своїй, в своїй позиції, в своїй, в своїй, в своїй дійсності, в своїй праці. Тому це, це, ці моменти Майдану, вони так чи інакше, е, ну, як, най, як найкращий відбиток для трансформації суспільства в Україні. Це однозначно. Ми не знаємо промислу Божого, бо ну, реально стільки смертей, стільки гине людей, того працездатного люду українського, але тим не менше ми, мабуть, проходимо такий, знаєте, він мусить, напевно, статися, такий ментальний розрив з тим нашим горе північно-східним сусідом. Бо в інший спосіб якось, ну, напевно, нам би ніколи не склалося.
Знаєте, ви нам тоді, я думаю, що ви всі зараз, хто дивляться, з тих часів наших, ви були наставником. І я впевнена, що ви пишаєтеся тими, якими ми виросли. Зокрема, от приклад Андрія, який пішов воювати. Тому, Андрій, останнє запитання до тебе. Сьогодні символічно в День Гідності і Свободи. Я хочу спитати так. Що для тебе сьогодні означає Україна?
Ну, для мене це те, ким я є. Ну, тобто це моє, це моє, моя сім'я, моє рідне. Тобто дуже все просто. Це те, за те, що точно можна загинути, і це велика честь.
Я дякую тобі за цю розмову. Дякую, Михайло Івановичу, вам за цю розмову. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, волонтер, Михайло Мураль, голова профкому студентів Франкового університету у дві тисячі п'ятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках, були гостями нашого ефіру.